Вітання усім шанувальникам футболу. Запрошуємо вас в селище Куликів, що поблизу, що поблизу Львова. Запрошуємо на стадіон Арена Куликів. Сьогодні до вашої уваги поєдинок один з центральних не тільки сімнадцятого туру чемпіонату другої ліги серед команд групи А і загалом один з центральних поєдинків другого кола чемпіонату, оскільки зустрічаються команди, які сьогодні вгорі турнірної таблиці. Полісся два поки що
Слава Україні! Шановні вболівальники, стадіон Арена Куликів радо вітає.
лідер турнірної таблиці. Можливо, зараз побачимо подачу в штрафний майданчик. Є подача зараз на ближню штангу, де м'яч, удар по воротах. Дуже-дуже небезпечно було. Олег Нечипоренко пробиває. Перший небезпечний момент виникає у нашому протистоянні, і м'яч е, рикошетить зараз на кутовий. Тут сприятливий був відскок. Шарабура примудрився від Йока, основний нападник в цьому сезоні, найкращий бомбардир другої ліги. Шарабура зараз чисто м'яч відбирає. Шарабура вривається в штрафний майданчик. Шарабура м'яч відпускає. Шарабура пробиває. Це був по-справжньому небезпечний момент. Шарабура міг відкривати рахунок на дев'ятій хвилині першого тайму. Шарабура міг і віддавати передачу в цій ситуації. Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Груба помилка від Владислава Крамера. Шарабура тут правила не порушував. Шарабура, можна сказати, пограбував суперника, і це був по-справжньому чудовий момент для команди Куликів-Білка відкрити рахунок, але Денис Талько тут виручає свою команду. Савошко для Раска цей м'яч скидує. Раско зараз зіграв непогано, пробиває Раско, але браво Артем Денега. Перший удар в ствір воріт команди Куликів-Білка. Михайло Раско пробивав по воротах в даній ситуації. Класно він зіграв проти Панасюка та Волкова. Гонсалвеш м'яч вибиває. Вибиває не зовсім ідеально. Там вдало грає Копел. Патуляк, Патуляк, Патуляк може пробити. Патуляк пробиває. Досить якісний удар виходить Патуляка. І ударів в ствір якраз бракувало в першому таймі для команди Куликів-Білка. Патуляк пробиває так, що Талько все-таки намертво зумів цей м'яч забрати. Зараз Савошко. Савошко помиляється в цій ситуації. Савошко м'яч, можна сказати, подарував своєму супернику. Небезпечна атака. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах і є забитий гол в цьому протистоянні. Богдан Панчишин відзначається. Прекрасний в нього виходить удар за меж штрафного майданчика. І на п'ятдесятій хвилині цього протистояння забиває команда Полісся два. Тут трішки десь помилився Савошко. Подарували м'яч в команді Полісся два гравці команди Куликів-Білка, ну і Богдан Панчишин.
Рахунок у матчі відкриває команда Полісся два.
Капітан команди відзначається. Тут також відзначимо гру і Іванова. Іванов тут по футзальному кілька разів м'яч переклав з ноги на ногу. Прекрасний удар виходить, точно не влаштовує, але можна не сумніватися, що господарі зараз будуть йти вперед і будуть робити все можливе для того, щоб все-таки м'яч відібрати. Зараз момент Патуляка. Патуляк, передача, удар, гол! один один. Волков зрівнює рахунок, і Волков зрівнює рахунок майже моментально. На п'ятдесят першій хвилині рахунок у нашому протистоянні стає один один. Волков зіграв просто таки ідеально в цій ситуації, і Волков забиває свій шостий гол у цьому сезоні. Яка ж передача від Патуляка? Це було прекрасно, прекрасний удар від Волкова. Волков пробиває під поперечку, і один один у нашому протистоянні. Все найцікавіше гривень, щоб закупити спеціалізовану автотехніку. Продовжимо після цієї атаки. Панасюк зараз в атаці команда Куликів-Білка. Удар від Патуляка. Небезпечно, але не точно. Ще одна якісна атака з лівого флангу. Подача на дальню штангу. Дуже-дуже небезпечна подача. Там м'яч вдарився в хрестовину і вилетів за межі футбольного поля. Дуже-дуже неприємна подача для Денеги. Дивимось повтор цього епізоду. Точна передача. Патуляк на Копела. Копел, Копел зміщується в центр. Копел непогано обігрався. Копел, передача. Шарабура, Лебеденко, удар, рикошет. Савошко пробиває, Савошко пробиває під поперечку, але не точно. Ось вам і момент у команди Куликів-Білка вже вкомпенсований арбітром час. Яка ж шикарна атака. Шарабура тут віддає точно передачу. Лебеденко пробиває, влучає в суперника. І тут м'яч зараз долітає до Савошка. Савошка сходу, мабуть, таки з останніх сил вже пробиває, але Денега. Денега м'яч вибиває в центр і все. Лунає свисток про завершення цього поєдинку. Що ж, у нас бойова нічия один один.